В Олевській громаді опалювальний сезон у комунальних закладах освіти та медицини розпочався 3 жовтня 2025 року. Котельні у місті працюють на дровах. Про це Суспільному розповів перший заступник Олевського міського голови Василь Ковальчук.
Отоплюються практично, ну не практично, 100% всі комунальні заклади Олевської міської ради. Дровами забезпечені, де до кінця січня, де до кінця опалювального сезону. В грудні будуть проведені ще тендери і в січні закуплена решта деревини паливної. Генераторами забезпечені всі котельні Олевської міської ради. Найбільша наша проблема в цьому році полягала це в кочегарах, відсутність чоловіків. Прийшлось набирати велику кількість жінок, які будуть тепер операторами котелень.
За словами Василя Ковальчука, багатоквартирні житлові будинки централізовано не обігріваються. Місцеві жителі перейшли на індивідуальне опалення. Іван Левковський, голова ОСББ «Центральна», каже, мешканці вмикають котли, коли їм потрібно.
Будинок в Олевську по вулиці Івана Франка, 1 не має централізованого опалення, тому власники квартири опалюють свої будинки індивідуально. Переважно це газові котли. Особисто я вже 2 тижні як потрошку протаплюю свою квартиру, бо маленькі діти і трошки незручно, коли холодно.
Богдан Коляда, виконувач обов'язків Бердичівського міського голови, каже, що у Бердичівській громаді перевірили систему опалення і готові до початку опалювального сезону.
Наповнили систему водою безпосередньо, набрали працівників для всіх котелень, готові до опалювального сезону. Також надіслали повідомлення про розпломбування якраз лічильників і надання тепла, надання газу. Зараз чекаємо, коли безпосередньо газові мережі прийдуть, розпломбують нам лічильники і вже почнуть постачання газу для того, щоб ми змогли надавати вже тепло населенню. Сьогодні, завтра ми вже запускаємо ті котельні, які взагалі окремо, 4 заклади освітніх запустить і також лікарня.
Любов Ковальчук, жителька Малина, каже, що своє житло ще не опалює.
Ми в квартирі проживаємо, у нас стоїть свій газовий котел. Ну, якщо по правді, то ми ще взагалі не включали. Ще терпімо. У квартирі 18 градусів.
Ну, максимум до 10 градусів в квартирі. Буває, включаєш камін.
Микола Боровець, Звягельський міський голова, у телефонній розмові розповів Суспільному, що опалення в громаді увімкнули у закладах, де котельні працюють на щепі, дровах і електриці.
У нас працює лікарня повністю. Ми ж запустили ще 8 жовтня. У нас працюють деякі садочки, у нас працюють школи, там, де технологічно ми могли обходитись без газу.
16 жовтня 2025 року в Житомирській обласній військовій адміністрації відбулася нарада з міськими головами, на якій повідомили, що до 1 листопада газ до котелень не подаватимуть, розповів Микола Боровець.
Я тільки що приїхав з наради, яку проводив начальник Житомирської обласної адміністрації. Ситуація така, що нас зорієнтували, що тепло подаватися, газ, верніше, не буде до 1 листопада. Ця ситуація стосується всіх регіонів і всіх міст, що газ не подається до підприємств, які виробляють тепло. Муніципалітети готові, котельне господарство готове до подачі тепла. Коли подача буде газу, не знаємо.
Суспільне Житомир направило запит до Житомирської філії Товариства газорозподільні мережі України, аби дізнатися, коли подаватимуть газ до підприємств, які здійснюють теплопостачання. Суспільне Житомир отримало відповідь.
У відповідь на ваш запит повідомляємо, що Житомирська філія газмережі готова до початку опалювального сезону та забезпечить подачу газу споживачам у встановлені терміни. Фахівці здійснили всі необхідні технічні підготовчі заходи, щоб забезпечити стабільне та безпечне постачання енергоресурсу. Газ буде подано споживачам у встановлені терміни відповідно до всіх технічних вимог і процедур безпеки. Житомирська філія газмережі не має повноважень самостійно приймати рішення щодо початку опалювального сезону. Очікуємо відповідних рішень з боку уповноважених органів у межах встановленого порядку.
Олена Кучмій, Антоніна Глущенко, Вікторія Каліновська-Павлюк, Василь Чепік, Дмитро Клименко, Леонід Харшан. Суспільне новини Житомирщина.